Давайте вже зізнаємось, ми живемо в дуже неправильному, несправедливому, їбанутому світі, і вплинути на нього ми можемо тільки змінивши якось себе. І сьогодні ми будемо цим займатися з приводу тіла, тому що світ підкидує на цю тему нам дуже багато гівна. Тут я маю вставити невеличкий дисклеймер, тому що тіло – це все-таки тема небезпечна. І якщо у вас діагностовані, чи ви відчуваєте, що у вас є розлади харчової поведінки, важливо розуміти необхідність звернутися до терапевта. Тобто ця інформація, про яку я буду говорити, вона, звичайно, вам корисна, вона нікому не нашкодить, але це не замінить роботи зі спеціалістом, тому що він орієнтується саме на вас, і це вам необхідно. От, так чому ж ми змінюємо сприйняття тіла, уявлення про тіло чи образ тіла, а не саме тіло? Тому що нам важливо йти в причини, а не в симптоми. Якщо ми будемо виправляти тіло, незважаючи на сприйняття, ми потрапимо в замкнуте коло. По-перше, для того, щоб виправити цей список недоліків, який, напевно, у вас є, нам потрібно мати гроші. Для того, щоб мати гроші, нам потрібно багато працювати. І суть, і от найголовніший мінус в тому, що поки ми працюємо і накопичуємо ці гроші на, наприклад, збільшення грудей, ми кожен день, коли дивимось в дзеркало, кожен день, коли нам треба якось бути напівоголеною, десь на пляжі, в якихось таких ситуаціях ми відчуваємо великий дискомфорт і загально ми життям не задоволені. От, а коли ми виправимо цей недолік, повірте, знайдуться ще. Тому що дійти до ідеалу, як, сподіваюсь, ви знаєте, неможливо. Добре, але уявимо ось цей весь списочок, який ви написали в 40 років, та ви його закриєте. Але ж час почне брати своє, і ви почнете втрачати те, що ви вже мали. Ну, тобто ті константи, які ми звикли сприймати за норму, такі як підтягнуте тіло, гарний стан, вони будуть пропадати. І цього ми уникнути, на жаль, не можемо. Далі тільки гірше, ми вже не діти. Добре, здавалося б, це одна сторона медалі – закривати свої недоліки, прагнути до ідеалу, але ж є дівчата і хлопці, які вже близькі до нього. Тобто в генетичній лотереї їм випало бути трошки ближче до цієї конвенційної краси. І здавалося, їм це грає на плюс, вони мають якісь соціальні привілеї, але все аукнеться. Звичайно, тим людям постійно наголошували на тому, які вони привабливі, на тому, які вони красиві, на тому, що вони можуть мати завдяки цій красі. І для них це одна з рушійних сильних сторін.
І уявіть, яка буде криза, коли ти втрачаєш свою опорну сильну сторону. Тобто там буде переживань ще більше, ніж у тієї людини, яка живе спочатку віддалено від цього конвенційного ідеалу, тому що вона як-ніяк більше проробила це питання, ніж та людина, яка стикається з цим вперше, наприклад, в 30, коли ми зазнаємо перших вікових змін. Це класно розкрито в тілі Дженніфер. Взагалі я вважаю, що це недооцінений фільм, тому що там дуже круто розкриваються психологічне становлення людини, підліткові проблеми. Може, я зроблю вам огляд на нього пізніше. Так от, там Дженніфер, яка дуже наближена до конвенційного ідеалу, бачить в собі найдрібніші недоліки, які роблять її в її сприйнятті огидною. І це правда так працює. Якщо ми будемо брати РХП, то людина може відчувати себе дуже громісткою, не дивлячись на свою вагу і на свій фактичний вигляд. Було б бажання, завжди можна знайти об що докопатись, повірте. І ось цей весь процес, який я вам тільки що написала, мені дуже нагадує ілюстративно одне з кіл Данте. Я його от прям бачу, там, де кожній людині показують, з ким вона буде себе сьогодні порівнювати. І постійно той дуже тонка талія, та дівчина якась бізнесвумен в 22 роки. І кожен день ніби людина намагається наздогнати то в талії, то в бізнесі, але ніяк не реалізовується через те, що ці стандарти постійно змінюються. Ось це те пекло, на яке ми заслуговуємо. Ну, точніше, наш час, тому що зараз це досягательство, порівняння, ну, безліч цього, просто купа. Фух, піднімемо келихи, щоб туди не потрапити, а я, сподіваюся, достатньо переконала вас в тому, що єдиний шлях – це змінювати уявлення про себе. Ми не зможемо завжди відповідати перемінливим тенденціям світу чи нашої фантазії. Тому давайте переступимо до другої частини. Тепер я трошки розповім про себе, бо це та тема, яку я інтенсивно переживала і переживаю. Ці питання, на жаль, не фіксяться за місяць, два, рік,
Oh shit, here we go again.
тому що ми набуваємо цього все життя і закріплюємо позиції в цій об'єктивації. Але не дивлячись на це, я вже пройшла вагомий шлях від «Боже мій, я не хочу мати дитину, тому що вона буде мати мої гени, і в неї будуть маленькі циці і великий живіт, і вона буде проходити весь той страждальний шлях, який пройшла я, до точки Б, там, де я дійсно вдячна, тому що в мене не настільки наближене до конвенційного стандарту тіло, бо я можу завдяки цьому побачити, наскільки хворий цей світ.
On Dead world.
І пройти цей власний шлях становлення, це для мене дуже важливо. Зараз мене не влаштовує те, що я можу змінити за 3 місяці, там півроку в залі, і що можна хоча б третім коліном віднести до здоров'я. Порівняно з тим, що я з підліткового віку переймалася про те, що в мене малі циці, і це велика проблема. Я зараз, на жаль, вам не зможу передати всіх тих емоційних переживань, але я чесно здивувалася, коли на своїй терапії ми присвятили сесію саме цьому, і просто з мене полило стільки, я настільки відчула емпатію своїм стражданням, і що це була певна точка незвороту. Що я зрозуміла, що це, певно, основний лейтмотив мого життя. Це те, що заважає моєму життю найбільше з усіх психологічних проблем, а повірте, там є з чого вибирати. Ну, наприклад, один з основних наслідків – це те, що я уникала сексу протягом багатьох років, не дивлячись на те, що я була в стосунках. І я розумію, що там підв'язувалось ще якісь переживання, але основним було неприйняття свого тіла. Та й потім, коли я вже мала якісь там секс... Чому якісь там? Потім, коли я вже мала сексуальний контакт, ну, нічого не пройшло. Тобто я могла займатися сексом тільки після якогось вживаного алкоголю, тільки в темряві. І це взагалі те, що формує моє сприйняття сексу як якесь оцінювання, як якась взаємодія двох тіл, чисто фактичне. У мене тільки нещодавно почало з'являтися якесь розуміння близькості, <laughs> якесь розуміння довіри, та? Не такої, що тебе почують, та? А довіри партнерові, тому що мені ж казали компліменти з приводу тіла, але, звичайно, я чи знецінювала, чи сприймала їх як просто спробу мені полестити. А тут просто я починаю задумуватись про те, що людині дійсно може подобатись те, що вона бачить. І це трошки передає ось ці переживання, скільки це, ну, років 7 та 8 років моїх переживань з приводу цієї частини життя, яка стосується загалом тільки грудей. Зараз питання грудей в мене відступило на якийсь фоновий план. Я казала, та, що в мене нові папаєчки. Я тепер переживаю з приводу розміру живота, і він об'єктивно трошки більший. Бачите, я зараз хожу по лезу, мені дуже хочеться сказати, ніж я б хотіла б, чи ніж треба, та, але по факту ніж конвенційно прийнято. Так от, в мене живіт дійсно більший, ніж конвенційно прийнято, і тут в мене є дуже велика спокуса все ж таки піти в зал, щоб позбавитись цього живота і зажити собі життям прийняття. Але це працює не так. Коли ми ставимо собі ціль з точки зору позитивного уявлення про тіло, ми не маємо ставити її візуальною, тому що тоді наша ціль зосереджена на дефекті, який ми хочемо виправити.
Ну, по факту це негативне ставлення до тіла. Правильною ціль буде, якщо я скажу, я хочу мати фізично здорове, підтягнуте тіло, хочу мати сильне тіло, витривале тіло, і тоді я не концентруюсь на тому, як воно виглядає, але по факту, для того, щоб мати здорове, підтягнуте тіло, я маю займатися спортом і харчуватись більш-менш правильно, що призведе до бажаних мною візуальних наслідків. Але коли ми ставимо за ціль саме візуальний наслідок, ми кожен раз чекаємо його отримання і розчаровуємося. Тобто це токсичне ставлення, і воно виникає більше демотивації, ніж мотивації. І ми вже плавно наближуємось, починаємо вишукувати, де ж ці межі здорового сприйняття тіла. І щоб уникнути банального слова «прийняття», хоча по факту це так, в мене є два хороші рослинні приклади. Здорове сприйняття себе, воно дуже схоже на те, як ми сприймаємо квіти чи дерева. Ця квітка має стовбур внизу, тонший, зверху товщий, вона має зелені листя. Але щоб сказати, гарна вона чи не гарна, огидна вона чи не огидна, має прийти якийсь спостерігач і оцінити її. Квітка не наділена цими функціями. І тому мені подобається фраза та краса в очах того, хто дивиться. Огида також. Тобто всі ось ці такі умовності, вони тільки стосуються того, як утворена людина, яка оцінює те, що перед нею. І, слава Богу, з приводу рослини в нас рідко коли вмикаються такі категорії. Тобто ми розуміємо, що ось вона кривенька внаслідок тих умов, в які вона потрапляла, внаслідок того ґрунту, в якому вона росте, внаслідок особливостей власної генетики. Її не хочеться осудити за це. І для мене, як для людини, яка працює з нею в одному просторі, найголовніше, що вона очищує повітря і дає мені кисень, тобто її функція. І по факту ми, як тварини, як істоти в світі, ми наділені такими ж якостями. Ми маємо якийсь генетичний бекграунд, ми маємо умови, в яких ми ростемо, ми маємо звички, які надаються нам нашими батьками, і це все впливає на наш вигляд. Наш вигляд – це, певно, наша історія. Але, на жаль, ми, на відміну цих рослинок, повинні виходити в соціум, отримувати оцінки про нас, і ми вчимося себе оцінювати за такими ж самими мірилами. Але нам важливо відмотати цей процес назад і повернутися до сприйняття себе в дитинстві, наприклад, коли ми не задумувалися над тим, як ми виглядаємо, і ми були Повністю погружені в процес будування пасочок, чи просто вчитись сприймати себе так, як ми сприймаємо рослини. А другий приклад від Наталі Холоденко. От вона розказує дуже яскраво. От получилось так, що ти цибуля. Ну цибуля, ти ну воняєш чуть-чуть, да. Ну не ягодка, не вішенка, ну цибуля. І що ти, цибуля, будеш скривати свій запах, міняти вкус, будь похожа на ягодку і вішенку. Навіщо? Потому що, ну, зачем? Потому що, несмотря на те, що цибуля пахне, без цибулі не обходиться майже жодна з українських страв. Ну, типу, що там в цьому прикладі є? Можна так, я накидаю вам максимальну кількість метафор, щоб ви зрозуміли, яка підходить саме вам. Тому що важливо, щоб це відгукувалось, щоб ви в це повірили. Тому що поки що найправдивішим здається те, що потрібно максимально себе вдосконалювати, щоб подобатись всім і подобатись собі. А це нам, ну, ні-ні-ні, не треба. Добре, ми вже на фінішній прямій, я рада, що ви зі мною досі. І зараз ми накидаємо умовний шлях по зміні уявлення про своє тіло. І перше, що добре буде зробити, це дослідити своє сприйняття тіла. Тут ми можемо виписати прям списочок все, що вас не влаштовує, як ми говорили спочатку, по пунктах, коли це має бути змінено і так далі. Дослідити те, що в нас вже є. Потім ми дивимось, а коли воно в мене з'явилося, хто це мені приніс, коли я почала за це задумуватись, тобто досліджуємо історію цього. Та? І обов'язково зазираємо в теперішнє і в майбутнє і дивимось наслідки від цього негативного сприйняття. Тобто в нас в будь-якому випадку є якісь емоції. Коли ми дивимося в зеркало, чи коли інші люди, наприклад, дивляться на наш, в мене животик, там у вас може бути що завгодно. Так? І поведінка, тобто як ви дієте, виходячи з цього уявлення про тіло. Тобто намагаєтесь не ходити там на якісь пляжі, чи от займаєтесь сексом тільки з вимкненим світлом. Може бути будь-що. Також важливо познаходити всі думки. Наприклад, я думаю, що моє тіло огидне, окей, теж підходить. Чи я думаю, що люди оцінюють перш за все тіло, тобто тіло – це вирішальний компонент у спілкуванні з людьми. Та? Нам важливо познаходити те, у що ви вірите, і те, що зароджує і що підтримує ось це негативне ставлення. До речі, багато письмових вправ на цю тему я залишу в описі, так що у вас буде структура, по якій це можна все заповнювати, не хвилюйтесь. Далі, коли ми зрозуміли себе, коли ми зрозуміли, звідки ноги в цієї проблеми, коли зрозуміли, що надалі ми так не хочемо, ми переносимо ці знання в момент зараз. Тобто починаємо відслідковувати наші негативні уявлення про себе в моменті. В мене тригером негативного уявлення є дзеркало. Коли я дивлюсь на нього, особливо з різним освітленням, а освітлення дуже впливає, Я можу легко зловити негативний стан, і тепер, в моменті зараз, я просто зупиняю себе. Тобто я не дозволяю собі ставитись подібним чином. Можливо, просто не дозволяємо, а можливо, ще й проговорюємо собі здорові уявлення. Та, трошки підрощуємо наше здорове доросле я і нагадуємо, що це сприйняття, та, там, великий живіт в мене через слова батька в дитинстві, та, батя, вибач, чи через ставлення в школі до мене, чи через оце загальну культуральну норму, та, і от просто немає конкретної причини в мене, але я відчуваю, що да, ну, типу, я дивлюсь на якісь інстаграм-моделі, і мені, типу, ще гірше від цього, тому в мене це уявлення звідти, корені там. Я усвідомлюю це, і я розумію ті негативні наслідки, які зараз отримаю, та, від цього ставлення. Тому я не буду до себе так ставитись. Та. Тут важливо підібрати ті фрази, які будуть мати для вас вагу, які будуть заспокоювати ось цей вплив критика і знімати з вас його окуляри. Та? Тобто нам важливо пробувати тут і зараз змінити спостерігача, буквально побачити себе іншими очима, без осудливості. Тут теж може спрацювати будь-що. Іноді працює просто намір, коли ти хочеш подивитись на себе інакше. Іноді працює подивись на себе, ніби це твій друг, та? Ніби це не ти, тому що іноді ставлення до себе набагато критичніше, ніж до оточуючих. Але загалом працює регулярність. Навіть якщо на початкових етапах ви просто будете себе зупиняти і казати, я до себе так ставитись не буду, це буде норма. І вже на останньому етапі ми впливаємо на нашу поведінку. В схемотерапії є розуміння коупінгів, це наші моделі, стратегії впоратись з цими негативними переживаннями. І там же ми йдемо трошки глибше в наслідки від цього негативного ставлення. Тобто, якщо це питання сексу, то буде корисним спробувати запалити хоч якесь мінімальне освітлення, потроху відчувати той дискомфорт, та йти в нього. Але важливо, що це не спрацює і може навіть трошки спровокувати відкат, якщо попередні дві стадії чітко не зафіксувалися. Тобто, якщо ви ще сумніваєтесь у цих нових тезах і ви підете в поведінкові зміни, вам буде надто дискомфортно, та не настільки, щоб ви могли це витримати, і буде дуже неприємно. Так що з цим треба обережно і важливо робити це свідомо і поступово. Але найголовніше в цьому всьому процесі видужання і плекання здорового і адекватного ставлення до свого тіла – це наповнювати себе альтернативною інформацією. Те, чим, в принципі, ми займаємось з вами тут. Ми вже протягом свого життя накопичили велику кількість інформації, яка підтримує це токсичне ставлення до себе.
І щоб все це розчистити, нам треба влити стільки ж. Для того, щоб змінити свої позиції, нам треба побудувати цілу систему, яка буде враховувати будь-який нападок, яка буде враховувати будь-яке звинувачення. І коли ми знайдемо для себе відповіді на все це, нам буде легше побачити нездоров'я інших, нам буде легше передати цю інформацію далі і легше не завалюватись в критичну позицію в сприйнятті себе. Та основний процес полягає в тому, щоб зняти у своєму сприйнятті з тіла оцей культ привабливості. Трошки ще й табуйованості, але в основному привабливості. Тіло – це наш інструмент. Від тіла залежить наш стан. І в першу чергу здорове сприйняття тіла базується на розумінні його як нашої оболонки, як того, в чому ми живемо, де нам тепло і затишно, та наш перший кордон, храм, <laughs> да, в якому живе наша душа. Та, тіло мій храм. І коли привабливість відходить на другу, третю, а може і четверту функцію нашого тіла, нам може дійсно стати в ньому затишно, не дивлячись на те, як воно виглядає. Я дуже рада посвятити і вас цей шлях. Коли я взагалі почула про ці тенденції, я просто фоново почала про це думати, сприймати на себе, і в мене почались дуже приємні фонові процеси. Я експериментувала з прийняттям вигляду інших, тобто мені не сподобалась дівчина візуально, і я просто намагалася зняти той фільтр і відслідкувати, де я взяла ті стандарти, за якими я її оцінюю. І це дуже цікаве дослідження, і я сподіваюся, воно теж у вас буде нативно і природньо. Я хочу запустити такий рух, який дуже корисний для мого каналу і для вас, щоб ви трошки поділилися своєю історією з цього приводу, тому що це трошки допоможе прорефлексувати, а також нормалізувати. Це нормально говорити про це, це добре говорити про це. І чим більше ми даємо цій інформації в просторі існувати, тим краще ми робимо суспільство загалом, бо це дуже важлива тенденція і, сподіваюся, ви її підтримаєте. Сподіваюся, що була вам корисна. Пока-пока!